Є ще меганчик, друзі, дві тисячі восьмого року, третій, один і шість бензин. Давайте детально відразу пройдемось. Непогана комплектація. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, двісті сорок п'ять тисяч пробігу. Комплектації має безключовий доступ, легкосплавні диски, чорний колір, туманки, датчик світла, сенсор дощу. Модняві такі вітровички, я таких не бачив. До речі, можливо, хто зустрічав. От вам фірма, дуже класно спроєктовані, я так розумію, вони зроблені, щоб не шуміли від вітру. Є чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, шкіряне кермо, один і шість бензин під капотом, магнітолка стоїть якась трошки інша, не знаю, добре чи погано, напишіть в коментарях. Є двохзонний клімат. Отака машинка. Ціна шість тисяч шістсот доларів. Якщо цікаво, він код зараз також продемонструю. Машинка не фарбована, наскільки я пам'ятаю, на аукціоні гралася як не фарбована. Такий апаратик. Давайте пройдемось по лакофарбовому відразу. Я не буду довго вам тут тягнути кота за хвіст. Да, хто не знав, до речі, в третіх меганів крила йдуть передні металеві, не пластик. Багато хто плутає з другим. Вони є не пластмасові. Не фарбовано. Задня кришка. Будь ласка. Тут є такі штучки. Зараз покажу він-код. Будь ласка, він-код можете пробити по базі офіційного дилера. Ще раз близька демонструю. Машина чистий восьмий рік. Добрий день. Так, що в нас тут по розмитненню? Як ви бачите, восьмий, восьмий, один і шість бензин. Зараз ще під капотом вам покажу. Що тут по роботі? Попилисосити, помити. Він так само приїхав, розвантажений. З аукціону машини вони трішки підготовленіші, ніж так від власників. Можна постелити гарні нові коври. Курсова стабілізація, до речі, теж в комплектації є. Е, гума, бачите, тут нова. Вперед, а і зад теж новий. Новий Goodyear, абсолютно, фактично нова гума. Е, диски, колодки при пам'яті, нічого не, не потрібно. О, під капотом теж все гарненько. Бачите, на аукціоні готують непогано. двісті двадцять тисяч заміна ГРМ. Тобто, в принципі, що, міняємо оливу, ставимо газ, якщо потрібно. І вся машинка їде до вас. Антифриз чистенький, виглядає під капотом ніби непогано. Болти я не бачу, щоб були кручені.
Е, що? Ну, хвороба з ліхтарями. Зробити перепаковочку легенько. Тут що я показував чи ні? Тут піна-компресор. Але є домкрат, але є і піна-компресор. Запасочку тільки вкинути і в дорогу. Народ, якщо цікаво, Млинівська три А, місто Рівне, можете приїхати подивитись. Ну і придбати. Рено у нас дуже багато. Дивіться, є цей Меган, є цей гарний Сценік, є такий Меган. одинадцятий рік дорожчий, є такий Меган ексклюзив абсолютний. Дуже багато всього бензинового, ем пі ай-ного, різного і дизельного. Стоянка зараз от знову набула повного фактично заповнення. Ще там машин вісім-десять приїде і вже буде біточок буде. Тому, друзі, приїжджайте, торгуйтесь, забирайте. Є машини, на яких буде торг, є машини, на яких не буде торг. Але вибрати є що. Меганів, дивіться, один Меган, другий Меган, третій Меган, а, Сценік. Е, якщо ви не хочете Сценік, е, вон є Модус. Коротше, багато цікавих машин. Телефон в описі до відео, друзі. Набирайте, телефонуйте. Меганчик доступний, шість шістсот, місто Рівне, Млинівська три А. Все, телефон в описі. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Всім добра, всім па-па.